Ангельська людина ніколи не переставала практикувати добро. Більш того, подібно як ангельські духи на сходах Якова, або возносився до Бога, або сходив до ближнього. Час, уділений йому для здобуття заслуг, навчився розділяти його з великою кмітливістю. Частину його витрачав в апостольських трудах для свого ближнього, частину його присвячував спокою та екстазу споглядання. Тому після того, як займався, згідно з вимогами часів та місць, забезпеченням спасіння інших, полишав гамір натовпів та шукав самотності з її тайною та її миром. Там, присвячуючись вільніше Богу, вичищував з душі кожне найменше зернинку пилу, яке контакт з людьми залишав йому. Два роки перед тим, як віддати дух Господу, після багатьох та різних трудів, Боже провидіння веде його на самотність окремо та заводить на високу гору, що називається горою Верною. Тут він розпочав, згідно зі своєю звичкою, постити на честь святого Архангела Михаїла, коли почав відчувати, як його переповнює з більшою щедрістю солодкість небесного споглядання, запалений ще живішим полум'ям небесних прагнень, більш наповнений даром небесних щедрот. Возносився до тих висот не як настирливий досліджувач величі, що пригнічується славою, але як вірний та мудрий слуга, що старається шукати Божу волю, до якої жадав з найбільшим завзяттям достосуватися у всьому та цілком.